За ініціативи та підтримки голови Хмельницької облради та почесного президента футзального клубу «Спортлідер Плюс» Івана Гончара на Поділлі відроджують футбол. Після занепаду професійної команди «Поділля» та її розформування було вирішено створити нову, під тією ж назвою, утім з новим складом. А в якості новообраного тренера призначили вже досвідченого фахівця Миколу Федорко. Чоловік з наснагою взявся за тренування нової команди. Каже, що намагається виховати з любителів професіоналів. Однак, як показує практика, завдання це непросте.
Не все залежить від мене. Є гравці, які відповідають рівню команди, а є гравці, які ще треба трошки прогресувати для того, щоб підтягнутися до цих. Все ж команда це єдиний організм, і вони мають одного другого доповняти. Один швидше щось робить, другий повільніше.
Між 60 кандидатів до збірної команди області обрали лише найкращих гравців. Проте пошук ідеального складу продовжується.
По можливості будемо залучати вихованців з області. Ну, поки що з тих ігор, які ми провели на чемпіонаті області, не зовсім всі відповідають тим вимогам, які нам потрібні.
Про майбутнє своєї команди тренер говорить з надією на те, що незабаром вони гратимуть на всеукраїнському рівні серед професійних команд.
Звичайно, перспектива є, і то, що у нас два очки, це не говорить, що ми слабші за когось. Но, розумієте, виконавці, які у нас зараз підібралися, у нас 95-98 рок народження. Це дуже молода команда.
Попереду в команди ігровий сезон, а це участь і в чемпіонаті області, і в чемпіонаті України. Тож гравці матимуть змогу попрактикуватись та набути досвіду для подальших звершень. І вже в наступному році тренер сподівається побачити свою команду серед професійних команд.